Готую сину на Київ тазик олів'є і сосиски в тісті. Більше нічого він не хоче. Купила. Ой, ой, купила, ви бачите? Віденські купила, вже відкриті. Блін, дивіться, змішалися варені і не варені. Хотіла просто вам показати, що протупила на сосиски в тісті, не треба ж маленькі брати сосиски. Бо тепер таку пендюрочку попробуй її у сосиску в тісті змішати. Зараз я вам, звісно, покажу, як я це роблю. Бо в мене вийшло гарно. Я це відео не хотіла записувати, але оскільки гарно вийшло, то я вирішила показати.
На сосисочки в тісті полосочки ріжу. Помащено кетчупом з гірчицею.
Так, як я різала тісто на полосочки, я показала. Тепер тягну ці полосочки і дивіться, малесенька сосісочка. Вообще абсолютно не парячись, отак її загортаю. О, все, дивіться, раз.
Ось сюди поставлю їх. О. Боже, тут же ж там доварюється ще дві сосиски, мені не хватило. Так, і намазано уже, бачите, кетчупом. Я все полотно намазала перед тим, як його різати. Намазала його кетчупом з гірчицею. Так. Я боялась, що вони розлізуть, а потім разок зробила, а нічого воно не розлазиться. І я поняла, що з цим можна працювати. Оп. О, раз. На що я порізала на тому столі, я не розумію. Тепер я їх бігаю, ношу зі столу на стіл, ну це не страшно. Фу-фу-фу-фу-фу. Це все по биріку, бо потяг у 3 часа дня, а я кинулась у 11:30. Що саме олів'є, а за тісто я забула на сосиски. Того треба щось дуже-дуже-дуже супер бистре. Зараз я вам покажу потім сосисочки свої. У мене виходить 16 мініатюрних <laughs> малих пиздюків сосисок в оцьому. І сосиски заодно ще продегустірую, бо я їх не брала. Це сосиска цієї фірми Алан. Алан Чумак зразу в голові. Що, пам'ятаєте, я брала губернаторську цю ковбасу по 1000 гривень за кілограм. Ми їх розносили. А тепер я взяла їхні ще сосиски, бо ну, ковбаса непоганої якості, назва як ідіотська. Щас, ага, плиту включить. Все як завжди, все в останній момент. А то що ж рішила, що я в неділю висплюсь. Я спала до 8:30, а потім дивилась кіно.
А тепер кинулась, що дитину ж треба в Київ. Все смажиться. Хорошо. Продовжуємо працювати. Раніше я дуже заморачувалась. Ой, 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 що це одна чи дві? Щоб воно все дуже гарно склеювалось. А тепер розумію, а зачем склеювати? Ну зачем склеювати? Воно ж зараз там на плиті саме склеїться. Так. О. На що я це там поробила? Та, блін, отчепись. І хоп. Так. Останні сосисочки. Так. Клас. Якщо мені понравиться з маленькими, я завжди буду робити тільки маленькі сосиски. Бо вони насправді вдвічі менші, ніж я зазвичай роблю. О, хоп. О. Так, головне це швидкість. Дивіться, який маленький. Ага, так. Три полоски. Щас. Я тут типа докип'ятила собі дві, а в мене три надо. Ну, я все як завжди. Так, хоп.
Давай, давай, давай. Так. Так.
І ще однієї не хватає. Так, щас. Блін. Ага. Ось. Беремо неварену. Перші варила, а потім взяла і недовареними докинула. Ну нічого. Так. Щас покажу, що в мене вийшло. Борошно нагатила, жалко викидати. До речі, я вам казала, що в мене є баночка для олії. Бачите, як гарно відстоялась? Три слоя. А тепер я вам покажу. <laughs> Бачите борошно? Ви бачите це борошно? Його куди викидати? Ось у мене лежить тайний мішочок для борошна. Ну, я викидаю оце борошно, яке, ну, вже його назад не покладеш. Я не впевнена, що це варто робити, але я це роблю. Так, щас.
Це типа потім борошно на кляр, ну, щоб м'ясо жарити, чи ще кудись, якщо я не забуду. Ну, в общем, є у мене цей мішочок. Він лежить там в тайному місці, але я про нього знаю. А це тепер просто витру. От оце викинуть чуть-чуть борошна, взагалі не страшно. А от все-таки багато борошна, ну іноді ж буває, що не розчитаєш. Ну я не можу себе заставити викинути борошно. Колись у ньому може заведеться якась живність, що теж варіант. Ну, так. І фінальний штрих, що ми робимо? Ми мажемо жовточком, так? Всі це роблять. Все, і ставимо бігом в духовку. І щоб воно ще встигло остить, щоб син же ж не пер собі в сумку гарячі сосиски в тісті, воно ж теж не ок. І знаєте, що саме інтересне? Він їде Інтерсіті, що першим ділом у Інтерсіті він піде і купить собі сосиску в тісті. <laughs> Маючи торбу домашніх, він піде і купить сосиску в тісті, бо в Інтерсіті вона смачніша. Ну, бо це прикольно. Я дуже радію, вибачте, зелений слон наш полтавський, якого треба підтримувати, але на Київ лучше їздить Інтерсіті. Там же ж є студентські квитки, розценки, це дешевше майже вдвічі швидше. Ну і як? Ти там їдеш, як біла людина, туалет є пристойний, можна там і сосиску, і колу, і походить. В общем, прикольніше. Так, готово. Ай! Ставимо. Запомнили? Запомнили мої 17 сосисок в тісті? А, стоп, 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 стоп. Назад, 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 назад. Ми ж забули главний секретний інгредієнт. Це колись общалась з мамою однокласника сина, вона каже, зробила сину сосиски в тісті і забула їх посипати кунжутом. Так він сказав, що вони недобрі вийшли. То, що без кунжута, ну ніяк. Главное не переплутать кунжут і льняне насіння, яке в мене теж є. Ну це вроді би кунжут. Все. От тепер таке, як треба. Бачите? Без кунжута нікуди. Пішло. Фух. Ой, добре буде. Ой, добре буде. Не забуваємо про домашню магію. Ну, і Мерсіку вкусняшечка. Ось же ж яйце осталося. Ось. Хай покушає собачка. Внимание! Так, ця лопатка прийшла першою, тому використовую її першою. Хоп! Ось що ми робимо. Ось наші силіконові лопаточки. Єсть! <laughs> Все, жаримо Мерсу яєчню. Виймаємо, виймаємо. Зразу покажу, що тут не тільки слойки. Я ще вчора до 12 ночі вже ні знімати не було сил нічого. Робила тефтелі.
Ось, тефтелі є, я їх зараз розігріваю, бо вони холодні і то не дуже гарні. Так. А тепер витягую сосиски. Хоп. О, дивимося. Дивіться, які симпатичні малесенькі сосисочки. Так, зараз я покажу ближче. Ось, дивіться, зовсім маленькі. Ой-ой-ой, трошки пригоріли. А, ні, не пригоріли. Я їх так, як хотіла, так і крутила. А вони, бачите, жодна не розлізлась. Дуже приємно. Все, зараз вихолоняють. І часть з'їмо з тефтелями, бо холодні сосиски, вони теж не дуже смачні. А штук 10 Михайло забере на Київ. О, і тефтелі покажу. Кинулась в 11 ночі, немає в хаті томатної пасти. Того такий колір негарний, бо це кетчуп я сюди. Це не дуже правильно, ну а що робити, як немає ніякої томатної пасти? Вихідний я їм у ліжку. Ось у мене дві сосиски в тісті. Я б вам тут ще показала. Ось тефтелі на кетчупі замість томатного соусу. Зараз попробую. Чудово, просто чудово. Я б ще додавала перцю, але мені не хочеться вставати і йти за ним на кухню. Смачного. Гарячо, гарячо, гарячо. Смачного всім сніданку. Клас. Клас життя. Головне ж не сказала. Сосиска в тісті маленька. Дуже смачна. Вкусила, потім думаю, що я не так зробила. Дуже смачна. Якщо отак ленточками її замотувати, то супер. Просто супер. Забула фірму, напишу. То маленькі віденські сосисочки дуже класні. Вообще супер. День почався хорошо у мене. І всім такого бажаю.